В ремонті у нас така станція XO-PSA чи XO-PSA-700. Проблема у нас яка слідуюча. Те, що станція вмикається, вмикаємо выход 220, у нас б'є помилка і все. 220 у нас не працює. Все ще працює, 220 у нас працювати не хоче. Вже почав її розбирати, зараз розбираю, роблю діагностику силової плати, покажу, що знайшов. Скинув кришку і наблюдаю таку ситуацію, що її хтось вже дивився, тому що лак на роз'ємах везде, ну, клей, так сказать, фіксатор відірватий. Тут у нас роз'ємчик підгорел, але тут толком ми сліда гарі не бачимо. Значить, хтось його пробував відмивати. Це все діло. Да. Наша станція вже розбиралася. Ну, слідів пайки з цієї сторони я не бачу. Але так, хтось щось пробував дивитися. Яку я замітив закономірність по даним станціям? Те, що паяних у нас оцих 4 ключика. Таке саме було і в мене в прошлій станції, яка потрапила до мене на ремонт. І все ж аналогічне таке ж саме паяне. Тут я дивлюсь паяне. Я думав, що була десь на ремонті, але, скоріш за все, маю, так сказати, зауважити такий момент, те, що, ну, ладно, одна була ковиряна, ну і тепер друга ковиряна, ну чого так? Скоріш за все, мені кажеться, що їх хтось у нас чи в Україні, чи в Китаї восстанавлює згорівшу і потім продає людям. Бо по-іншому я нічого не можу сказати. Бо паяні всі ж ті ж самі вузли. В чому весь прикол? Просто замінені ці два драйверка замінені. Замінені ці транзистори. Ну да, скоріш за все, це так і є. Прикольно. Але не дуже. Тому що люди купляють, так сказати, рішення в екстрених наших умовах, реаліях. А воно де й видно теж діодики паяні, то що все в каніфолі.
Все паяне. Да. Ну да. Все біля роз'єму, все паяне. То що воно видно, що воно якось усе приковиряне, припаяне, притулене. Да. Зараз поки чим мені показати зараз. Це я маю на увазі оці. Отут все паяно, воно видно. Оце. І це також паяне. Да. Це однозначно. Да. На жаль, якось все це так все виглядає. Ну, не дуже це приємно і не дуже це є гарно, що у нас так роблять. Так, ладно. Беру в руки тестер і провіряю, що у нас тут виходить. Перевірка нашої станції після ремонту. Не так включив. Вмикаємо. Подаємо мережу 220. Помилки ніде нічого не світиться, нічого немає. Даємо навантаження. Так, навантаження наше пішло. 200, 150 Вт. Так, кулера запрацювали. Все добре. Навантаження тримаю, добавлю ще соточку. Оп. Кулера загуділи дужче. Все. Наша станція готова. Якщо не шандарахнуло спочатку, то буде воно і далі працювати. Ну, бо є такі, що там починають казати, треба його поганяти під навантаженням, тому подобне. Та ні, це не той випадок, що треба ганяти. Воно так не показує. Якщо воно не робоче, неісправне, чи помилка в ремонті, воно виходить зразу з ладу. А навіть при першому запуску в тесті, то що перед цим воно все в тестовому режимі було все включено, все провірено, мережа була провірена, синусоїда була перевірена, все чудово працює. А зараз я її вже просто собрав до кучі, щоб вже було активне охолодження і для навантаження. 250 Вт, вона 700 ватна, то в тожбі десь половину, грубо кажучи, навантажує, то що реально там стартових, ну там базових там немає 700 Вт, вона слабіша. І це не тільки ця станція, це взагалі загалом любий інвертор, люба станція, ну, треба убирати відсотків 20, це якщо брендовані якісь хороші інвертора. А якщо китайський ширпотреб, то там взагалі всі 50% так ділить напополам надо, і все.
Тобто не бахнуло в цьому випадку, не бахне і далі. Ну, звісно, це вже залежить все від того, як нею користуватися. Якщо користуватися самим даже галімим китайським інвертором і правильно ним користуватися, він буде жити дуже довго і себе ні разу не підведе, не підставить, нічого ніде не вилізе, ніякі боки. А якщо, звісно, всяке буває, це помилково, ну, взагалі це помилка людини. Забувся з розетки витягнути, мережа 220-20 прилетіла, перенавантажив, ще щось. Ну, це людський фактор. А так, в принципі, все. Вже собрато, все, готово на видачу.